І так, і так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий мод. Він називається Vice Cry один точка сім. Давайте починати нову гру. Він такий же, як був, ну, як була минула версія.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Так. Починаємо.
Go get some sleep. What are you gonna do?
Але він трошки змінений, до речі.
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Текстури змінені, гра стала ярчіше, ну, яркою. Він мені трошки напам'ятовує по яркості і по текстурам мод Anniversary десять, який зроблений, типу, під Android-версію. Давайте поїздимо. Я бачу замінені рослини. Так. Колеса замінені у машин, до речі. У таксі не замінені. Але... Ну, він трошки так, він відрізняється. Помітна графіка. Гра стала, ну, яркою, яркою. І, би, і більш чіткою, чіткою, так. Так. Що тут у нас є? Давайте вдень. Давайте вдень. Ocean Vibe. Або Ocean View. Так, давайте зайдемо. ейч ді, я так розумію. Так, давайте зайдемо. І пропустимо. Так, пропускаємо. Виходимо. І давайте подивимось. Ну, рослин набагато менше. Але замінені. Ви, ви бачите, тут дерева нові. Я не знаю. Ну, мод крутий. Мод непоганий такий. <clears throat> Так. Давайте, знаєте, куди поїдемо?
Давайте поплаваємо. Може, знайдемо десь тут острів. Якщо не знайдемо, то попливемо, знаєте куди? На іншу сторону. Візьмемо вертольот і на вертольоті попливемо. Океан став темнішим, до речі. Так. Дуже бачу, відрізняється. До, до речі, худ іншим став. Темно-рожевий з білим. Так. Такий малиновий. Так, що ще? Ну, гра ярка. Дуже ярка стала. І це дуже підходить. Ось, я бачу там якийсь... Якісь дерева. Чи що це? А, ну так, це дерева. Але що це? Це часом не, не острів, не знаєте? Не схоже. Ні, це не острів. Але чимось було схоже. Давайте поїдемо, візьмемо десь вертольот, знайдемо. Тому що я хочу політати, подивитись. Схоже, треба якось на іншу сторону міста потрапити. Давайте ми... А ми ось так зробимо. Ну, перевернулися. Як же без перевертання? Нічого, нічого. Зараз знайдемо щось інше. Давайте ось цю машинку візьмемо. Так. Так. Ну тут поки ми не можемо потрапити у воду. Давайте якось знайдемо, де ми зможемо потрапити у воду. Так. А де ми можемо потрапити у воду? А ми, я так розумію, десь ось тут. І зараз, зараз, зараз. От сюди.
Усе, поплили. Знайдемо вертольот. Я знаю, де тут вертольот. Або гелікоптер. Приблизно я пам'ятаю, де він. Мені мод подобається. Гра прогружається потроху. Так, потроху гра прогружається. І де можна тут заїхати? Хто-небудь мені підкаже? Ось, я бачу, де можна заїхати. Так, зараз заїдемо, знайдемо вертольот. Так, давайте знайдемо десь тут вертольот. Жіночка, біжи по своїх справах. Так. Давай, Томі. Швиденечко, швиденечко. Давай, Томі, ну Томі, ну давай. О. Біжить. Біжить наш Томмі. Так. Де ж можна знайти тут транспорт? Ми трошки там підда... Ну, далі, далі. Далі трошки опинились. Ось. Давайте таксі візьмемо. Таксішку. Так, колеса замінені. Можна побачити. Так. <clears throat> До речі, народ, до речі. Що я би хотів сказати? Я там скачав нову гру. Ну, ну вона зовсім не нова, але на каналі вона буде. Проходження. Черепашки ніндзя. По мультфільму дві тисячі сьомого року. Непогано. До речі. Так, беремо вертольот або гелікоптер. Сідаємо. Полетіли. <clears throat> Так, взлітаємо. Подивимось, подивимось, знайдемо десь цей острів, де, де він знаходиться. А я вже бачу, де він знаходиться.
За військовою базою. І він малесенький зовсім. Ну, подивимось, подивимось на нього. Побігаємо. Це перша версія. Тобто, ну, не перша версія один точка сім. Так. Ну, трошки перша, можна так сказати. Ну, до речі, корабель такий же самий, як був у нас у, у тій версії, яку ми дивились нещодавно. Непогано. Так. Ну, ви бачите, ви бачите, такий острів. Такий острів у нас. Будиночки, до речі, які на пляжу, на пляжі є. Такі ж самі. Так, що тут ще цікаве є? Якась штука. Що це? Це, якщо я не помиляюсь, бункер чи що? Давайте, давайте спустимось. Нічого собі. А тут кімната є. Я так розумію, це бункер. Народ. Ми знайшли бункер. Нічого собі. І тут кімнатка. І тут. Це, я так розумію, зала головна. Круто. Ой, тут. І тут Санчез, до речі, стоїть. Стоїть. Так. Давайте заберемось на ньому. На ньому поїздимо трошки. Може, ще щось знайдемо. До речі. А, я думав, тут тунель <laughs> якийсь. Ну, мені подобається, мені подобається. Озерце, до речі, Томі. Не тон. Не тонеш, Томі. Ти навчився плавати. <laughs> А ось так бачимо Томі. Так.
Ось тут теж. Я так розумію, це болотце. Ух, а тут глибина така, що ми бачимо Томі. Ви бачите. Недопрацювання розробника. Ну нічого. Давайте доїдемо до вертольота. Ось наш вертольот. Давайте політимо далі. Подивимось, може ще якийсь острів знайдемо. Якщо не знайдемо, будемо завершувати тоді. Мені подобається. До речі, вертольот бачимо у воді. Полетіли далі. Так. Гра прогружається потроху. Можемо політати. Пролітимо над містом. Та будемо завершувати. Ну, ви бачите, вечірнє місто Vice City. А непогано переливається, ви бачите? Дуже гарно. Дуже гарно. Ну, я так розумію, немає. Немає більше ніяких островів. Давайте десь. Ну, я не знаю. Давайте до якогось будинку підлетимо. Давайте, наприклад. Давайте до, наприклад, ось того.
Ось тут давайте. Ось тут давайте. Вертольот потрапив сюди. Так, ну що ж, народ. Давайте ми заберемось і на фоні ось цієї, ось цієї, ось цих дверей будемо завершувати. Ну що, народ? Кому сподобався такий
Not so rough.
невеличкий обзор на цей мод Vice Cry один точка сім, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі.
Damn, I almost had
Усім удачі і усім щасти!
Don't make me get my feet.
Ссылка на цей мод буде в описанні під відео.
I'm so freaking lost, it's not even funny.
Удачі!